Привіт! Мене звати Юля, я є психологом і психотерапевтом у навчанні в напрямку транзакційного аналізу. Хочу поговорити з вами про дуже важливу тему шляху до незалежності. І незалежності саме в контексті особистості. Ми говоримо тут зараз про емоційну та фінансову незалежність, наприклад, від партнера або від батьків. Таке навіть інколи трапляється із друзями. Хочеться сказати, що емоційна і фінансова незалежність, вона дає відчуття насиченого життя та дає класну можливість розвитку вашого потенціалу. До особистісної незалежності варто прагнути, тому що така незалежність, вона дає опцію вибору. Вибору чого завгодно, професії, побутових речей, вибору партнера, вибору друзів, вибору організацій, з якими ви будете співпрацювати, вибору місця для життя, вибору, чим себе наповнювати, чим себе насичувати. І якщо ви відчуваєте себе самостійно і відчуваєте себе незалежною людиною від інших, вам набагато легше робити для себе ці вибори і набагато легше розвивати та розкривати свій потенціал. Хочу сказати, що існує два типи залежності. Є природна корисна залежність і є шкідлива залежність. Чим вони відрізняються? Так склалося історично, що людство – це дуже соціальний вид, і всі досягнення, і загалом виживання людства було побудоване на співпраці. Тому в розвитку своєї незалежності важливо не переборщити. Коли ми говоримо про професійний розвиток, про кар'єру, про реалізацію якихось проєктів, коли ми говоримо про сім'ю, про побудову дружньої компанії, там дійсно дуже важливо вміти комунікувати з людьми та прагнути до здорової співпраці. І така залежність є абсолютно окейною, і вона веде до розвитку. До розвитку вас персонально як людини і до розвитку <laughs> загалом людства, наприклад, вашої галузі професійної або вашої родини, ваших дітей. Шкідлива залежність – це така залежність, коли вам щось заважає розвиватися, це коли вам некомфортно жити, це коли постійно щось заважає, це коли є якісь обмеження, які змушують відчувати вас себе погано. І шкідлива залежність від природної відрізняється тим, що природна залежність – це про розвиток завжди, а шкідлива залежність – це про деструктивні прояви. І навіть зараз ви можете продіагностувати свої залежності. Там, де ви відчуваєте, що, наприклад, це партнерство дає мені розвиток, я почуваю себе там добре, тоді все окей. Але якщо є відчуття такого, що складно обирати себе, доводиться відмовлятися від якихось речей, які вам подобаються, наприклад, в кар'єрі або в особистому житті, і ви відчуваєте себе погано, то це шкідлива залежність. Тобто маркер насправді завжди в тому, як ви себе почуваєте. Якщо ви почуваєте себе нормально, ви відчуваєте, що ваш потенціал розвивається, ви відчуваєте своє життя насиченим, тоді все добре. І насправді таких історій також дуже багато. Чому ми потрапляємо взагалі в залежності, в емоційні, в фінансові? Це стосується таких двох тем. По-перше, дуже багато факторів приходять до нас з досвіду дитинства і досвіду, як воно було влаштовано в сім'ї, де людина росла. Це пов'язано з трьома егостанами. Якщо дуже сильно спростити, можна виділити три основні егостани. Це егостан батька, егостан дорослого та егостан дитини. Егостани – це стани нашої свідомості, як ми почуваємо себе в моменті, які протягом дня змінюються багато разів, активуються в різний час, і це окей. Але буває таке, що, наприклад, один егостан має більше енергії в собі, і ви частіше відчуваєте себе в ролі, наприклад, батька, тобто людина, яка відповідає за структуру, яка відповідає за правила, за те, щоб все було чітко та зрозуміло. А ось, наприклад, дитячий егостан там може бути менше енергії, тобто все, що стосується почуттів, спілкування, взаємодії з іншими людьми, воно не так сильно розвинене. І якщо малювати залежність на схемі, це часто, якщо ми говоримо про стосунки з іншими людьми або організаціями, це є симбіоз, тобто співзалежність. Якщо сильно спростити, можна сказати, що симбіоз – це такий стан, коли дві людини функціонують, ніби вони є одна людина. Одна з дуже класичних прикладів – це пара, де один партнер відповідає за фінанси та структуру, а другий партнер відповідає за емоції. І якщо всім окей, <laughs> то це окей. Але часто ці обидві людини можуть відчувати себе погано. Чому? Тому що один з егостанів має мало енергії, він заблокований, і енергія не циркулює вільно між егостанами. Людина не проявляє ті свої прояви, які є життєво необхідними. Тобто, якщо ми візьмемо з цієї пари того партнера, який відповідає більше за емоції, то він може мати складнощі з тим, щоб забезпечувати свої основні базові потреби. І це може стати проблемою, наприклад, якщо ця людина захоче піти зі стосунків, або з організації. Що можна зробити прямо зараз, щоб розпочати шлях до незалежності? В першу чергу дуже важливо провести таку самодіагностику. Подивитися, які речі у вас є заблокованими. Це можуть бути фінанси. Ви можете відчувати, що ви почуваєте себе невпевнено в фінансах, що ви не маєте оцього відчуття опори під ногами, що я можу покластися на себе в забезпеченні фінансовому себе. Або ж це можуть бути заблоковані почуття. Ви можете багато заробляти, забезпечувати себе повністю самостійно, але ви почуваєте себе погано без людини поряд. І вам обов'язково треба якась людина, щоб вона рядом була, інакше ви почуваєте себе не дуже добре. Це такий приклад, там, де є дві сторони медалі. Одна людина відповідає за фінанси, інша людина відповідає за емоції. І вам важливо зрозуміти для себе, в якій ролі знаходитесь саме ви. Що саме ви відчуваєте, що воно у вас не реалізується повністю. Бо визначення проблеми – це дуже великий шлях до її рішення. Люди, які мають здатність чесно перед собою зізнаватися в тому, що ось тут моє слабке місце, це ті люди, які набагато легше будуть боротися зі своїми життєвими проблемами. І якщо, наприклад, ви бачите, що ваш егостан, який відповідає за структуру, за організацію, за правила, за дисципліну, за фінанси, тобто батьківський, якщо він у вас не дуже розвинений, тут є сенс робити речі, які будуть підсилювати саме ваш батьківський егостан. Наприклад, це може бути поступове привчання себе до цієї структури. Дуже корисним є хоча б годину на день. Починати з маленького. Не можете годину, візьміть 20 хвилин. Поставте собі таймер і, наприклад, 20 хвилин робіть щось, що буде позитивно впливати на вашу здатність до самодисципліни, структурованості та фінансів. Також може бути, якщо ми будемо говорити про другого партнера, відчуття такої емоційної заблокованості. Тут є сенс пробуджувати, давати більше енергії в свій дитячий егостан. Це буквально ловити себе на думці, а чого мені зараз хочеться. І робити це, здійснювати це. Тобто є сенс показувати цій дитині, що те, що вона хоче, ви можете їй дати.
щоб вона відчувала до вас більше довіри. Звісно, що коли ми говоримо про речі глибокого симбіозу, це є непроста робота. І тут дуже добре працювати з психологом або психотерапевтом саме з цим запитом, щоб ваш шлях до цієї незалежності він став легшим і швидшим. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно було корисним для вас і що ви знайшли для себе хоча б щось одне, що вас надихнуло. Було б добре, якби ви могли виписати якусь одну думку з цього відео кудись в нотатку або в щоденник, для того, щоб краще запам'ятати і дати собі таку настанову на майбутнє в тому, що ви можете впоратись, і це окей. Я запрошую вас до себе на консультації, постійну роботу, щоб попрацювати з запитами, схожими на те, про що зараз говорили, або з іншими запитами. Бажаю вам досягти емоційної та фінансової незалежності і відчувати життя наповну. Дякую.